Запускаємо блог, робимо контент і залучаємо перших наших підписників. Який вам бюджет потрібен на просування? Починала делегувати все-все-все. Коли немає конкурентів, то, можливо, і попиту немає, і, ваша ніша просто не затребувана. 4-5 сторітелів – це окей, можна все приправити лайфом. З цієї системи не буде шаленого прибутку. Всім привіт, друзі! Сьогодні тема нашого ролику про те, як починаючому зробити запуск з нуля, майже без вкладень. Чомусь головне питання, яке мені ставлять новачки в запусках, це саме про інвестиції. Скільки потрібно вкласти, скільки потрібно інвестицій. Чомусь більшість думають, що для того, щоб класно зайти в інфобізнес, тобто робити класні запуски на великі гроші, потрібно дуже багато вкладень. Насправді це не зовсім так. Так, вкладення потрібні, але це помірні вкладення, які, на мою думку, може собі дозволити будь-яка людина. Тому мене звати Настя, експерт по запускам і по веденню блогу. Допомагаю розумним талановитим експертам розвивати свої блоги, продавати і робити запуски на великі гроші. Тому буду вам сьогодні розповідати, як я починала свій шлях в запусках, так і як би я рекомендувала покроково рухатись новачкам, які хочуть почати робити запуски. Поїхали! Обов'язково додивіться відео до кінця, тому що в кінці я анонсую подарунок, який я розіграю між трьома коментаторами, тому обов'язково додивіться до кінця. Важливо зрозуміти, що в запусках, як і у веденні блогу, потрібні більші ресурси ваші часові, так і енергетичні, а не фінансові. Це дуже важливо зрозуміти. Тобто тут більше вкладень вашого часу, енергії, знань і так далі, ніж саме інвестиції. Тому що я дуже часто бачила ситуації, коли люди з великими грошима вирішували вести блог і робити запуск, але у них нічого не виходило, тому що вони починали делегувати все-все-все, не хотіли нічого робити, хотіли тільки вкладати гроші. А тут так не працює. Тут потрібні реально ваші інвестиції часові більше, ніж фінансові. Поїхали. З чого я б почала? Крок один для новачків. Ви починаєте вести свій блог, ви ведете його правильно, ваш блог упакований, ви робите правильний контент, що дуже важливо, і паралельно залучаєте аудиторію. Тобто ми з першого місяця, як ми починаємо робити контент, ми вже залучаємо аудиторію в блог. Це аксіома, ми нічого не чекаємо, ми не робимо контент просто так, ми одразу починаємо просуватися. Який вам бюджет потрібен на просування на перший місяць? Я, коли почала вести блог, я вклала в перший місяць $300 в просування, по $10 на день. На той момент я заробляла 20 тисяч гривень, і для мене це тоді були великі гроші. Відповідно, моя вам порада, намагайтеся виділити $10 на день. Це буде супер. Якщо не можете, виділіть хоча б 5, так? Якщо не можете 5, виділіть хоча б $3 на день. Але ви маєте інвестувати у ваш блог. Для мене абсолютно нормальна практика, якщо ви працюєте на якійсь роботі, відкладаєте ці $300 і потім починаєте просуватись. Це нормально і це правильна стратегія.
Тому $300 на місяць буде ідеально. За $300 ви можете отримати десь 600 тисяч підписників цільових ваших, які готові у вас купувати, якщо ви правильно ведете блог. І якщо ви почнете, наприклад, сьогодні, то через місяць у вас буде ця аудиторія, якщо ви будете регулярно просуватись і робити контент. Тобто крок перший: ми запускаємо блог, робимо контент і залучаємо перших наших підписників, 500 тисяч підписників. І вкладаємо туди там $10 на день оптимально. Крок другий. Коли ви вже ведете блог, ви залучили там першу свою аудиторію, у вас тут все окей, на другий місяць, так, тобто другим кроком ви створюєте якийсь свій міні-інфопродукт. Я дотримуюсь такої думки, що ви, коли починаєте вести блог, ви маєте одразу продавати щось. Тобто ви маєте отримувати ось цю винагороду, і тоді у вас буде мотивація вести його далі, і плюс у вас буде фінансовий ресурс далі вкладати в рекламу. Тобто моя позиція така, що ви маєте одразу щось продавати. Звісно, не повітря, а ваші знання, ваші навички, тобто те, в чому ви спеціалізуєтесь. Інфопродукт ми починаємо продавати десь з початку другого місяця ведення блогу. І це бажано, щоб це був маленький інфопродукт, тобто лекція або інтенсив, або марафон, тобто щось маленьке і щось низькочекове. Це дуже важливо. А що для цього потрібно? Ви проаналізували вашу аудиторію і попит, в принципі, на цей продукт. Тобто ви маєте розуміти, що у вас є конкуренти, які продають щось схоже. Не обов'язково маленькі продукти, але продають щось на вашу тему. Якщо таке є, це означає, що попит існує. Якщо такого ні, потрібно тут подумати, в чому проблема, тому що коли немає конкурентів, то, можливо, і попиту немає, і, ваша ніша просто не затребувана. Обираєте наступним кроком максимально широку тему у вашій ніші. Тобто, наприклад, якщо ви б'юті-майстер, то максимально широка тема для міні-продукту у вашій ніші – це, наприклад, як робити макіяж на кожен день, 7 мейкапів на кожен день тижня. Так? Тобто це максимально широко те, що підійде більшості людей. І для вас буде поганою ідеєю робити, наприклад, міні-курс, як зробити smoky eyes, тому що менша кількість людей буде робити smoky eyes собі там навіть взагалі хоч раз в житті, так? Тобто не всі взагалі роблять цей макіяж. Тобто для міні-продукту важливо обрати максимально широку тему у вашій ніші. Наступний крок: ви пишете програму, робите презентацію або віддаєте її дизайнеру, записуєте на телефон або на камеру себе, на телефон абсолютно нормально записати і монтуєте все. Це все можна зробити самостійно, або можна заплатити 1500 гривень, приблизно там 1500-2000 гривень на монтаж і на презентації. Так, тобто створення першого продукту, воно насправді не займає так багато часу і фінансів. Ви бачите, що тут можна зробити все абсолютно без інвестицій і почати його продавати. Третій крок. У вас вже є аудиторія, у вас вже є продукт, програма його як мінімум. І третім кроком ви робите семиденний прогрів в блозі, продаєте в блозі цей продукт за найнижчою ціною вашим підписникам, отримуєте гроші так за це, і наступним кроком ви вкладаєте ці гроші в рекламу цього інтенсиву вже на холодну аудиторію. Зрозуміло.
Якщо говорити про прогрів, який має бути у вас в блозі, якщо він складається з 7 днів, тут все просто. Це має бути прогрів до вашого шляху, до ваших успіхів в темі, яку ви просуваєте, так, в темі вашого продукту. Це мають бути якісь кейси, відгуки, приклади робіт, тобто якийсь соціальний доказ. Третє, це мають бути якісь прогріваючі сторітели про важливість цієї теми. І, в принципі, цього буде достатньо. Тобто декілька експертних сторітелів про вас, ваші кейси, 4-5 сторітелів – це окей, можна все приправити лайфом, і цього буде цілком достатньо. І, звісно, прогріваєте до продукту, до того, який він класний, скільки там плюшок, бонусів і так далі. На четвертому кроці я вам сказала, що нам важливо продати спочатку в блозі, щоб отримати гроші, які ми вкладемо в просування. І ось на четвертому кроці ми вкладаємо гроші не в просування нашої сторінки, як ми це робили на першому кроці, а в просування самого інтенсиву. Ми запускаємо рекламу, знову ж таки, на $10 на день і просуваємо конкретно наш інтенсив на холодну аудиторію. Не забудьте поставити посилання на інтенсив в шапку вашого профілю. П'ятий крок. Отримуємо з цієї системи десь 60 продажів на місяць і $300-500 напівпасивного прибутку. Це якщо у вас мінімальний бюджет $10 на день. Якщо ви це робите на другий місяць, якщо у вас вже більше досвіду, у вас, відповідно, буде більше продажів. З цієї системи не буде шаленого прибутку, але ж ми і не вкладаємо багато ресурсу на початку. Зараз, наприклад, я отримую по 80-100 продажів на день, але я користуюсь трошки іншою системою, вам, починаючим, я даю такий полегшений варіант. Тож, ви отримуєте десь $500 напівпасивного прибутку, робите 60 продажів, і на цьому етапі ви насправді можете зупинитись, якщо вам це окей, якщо вам цього досить. Якщо ви хочете збільшити прибуток, то потрібно вже переходити на наступний крок. Якщо ви готові вкладати більше часу, то я вам рекомендую наступним кроком створювати більший продукт. Яка у нас взагалі система? Ми робимо міні-продукт, і міні-продукт – це зазвичай не самостійна історія, хоча вона може бути самостійним продуктом, а воронка, частина воронки. Тобто я, наприклад, продаю свій міні-продукт і з нього продаю великий курс. І основний мій прибуток йде з великого курсу. Відповідно, якщо ви хочете заробляти не 300-500 тисяч доларів на місяць, а хочете заробляти 5, 10, 15, вам варто зробити вже великий продукт, ваш флагман, і з цього мініку продавати флагман. Тобто, фактично, ви прогріли в блозі до цього міні-продукту, лекції, інтенсив, марафон, що завгодно. Продали його на холодно, і всім, хто купив, ви пропонуєте вже наступний продукт, великий, який коштує вже там 200, 300, 500, 600, 700 доларів. Якщо у вас буде небагато продажів, ну нехай там 60-100 на місяць, то найкращий варіант великого продукту для вас на початку, якщо ви тільки починаєте, це групове наставництво. Групове наставництво дуже легко зібрати, тобто це може бути 3, 5, 10 людей, ви з нього можете заробити одразу там 3, 5, 7 тисяч доларів, і фактично ви можете обійтись без сайту, без вебінарів, без відділу продажів і так далі, самостійно набрати цю групу і провести цей перший великий продукт.
З 60 продажів, якщо у вас міні-продукт куплять 60 людей, реально зробити 6 продажів великого продукту і порахуйте вже в залежності від того, скільки буде коштувати ваш великий продукт. А якщо він буде коштувати $300, то це буде там $1800 прибутку тільки з великого продукту. Якщо він буде коштувати дорожче, відповідно, більша цифра. А відповідно, за перший місяць ось цієї системи, коли у вас там відбуло 60 продажів мініку і 6 продажів великого продукту, ви цілком можете заробити десь $3000. І це дуже прикольно, якщо враховувати, що ви почали з $10 на день інвестицій. І цим я хочу вам показати, що насправді дійсно в запусках більше потрібен ваш ресурс, ваші знання і правильно розпоряджатись вашими знаннями і ресурсом, а не грошові інвестиції. Давайте ще раз все підсумуємо. Крок перший. Запускаємо блог, робимо регулярний контент і залучаємо в блог свою першу там 500 тисяч аудиторії. Вкладаємо $10 на день на початку. Другий крок. Створюємо міні-продукт, лекції, інтенсив, марафон і продаємо його в блозі через прогрів невеличкий семиденний. На цьому етапі на створення продукту ви можете або все зробити самостійно, або делегувати це монтажеру-дизайнеру, і вам це зроблять там за 1,5-2 тисячі гривень. Після того, як ви прогріли в блозі, заробили на продажу в блозі, ви вкладаєте ці гроші в рекламу цього інтенсиву вже на нову холодну аудиторію і робите десь 60 продажів на місяць. Це статистична цифра з рекламного бюджету $10 на день. А якщо ви хочете на цьому зупинитись, окей, ви на цьому зупиняєтесь. Якщо ви хочете заробляти вже тисячі доларів і, в принципі, зростати активніше, швидше і швидше, то рекомендую вам створити великий продукт, наприклад, групове наставництво із цього мініку, продати тим, хто бажає, вже великий продукт. Не забувайте, що всі продукти і весь ваш контент має бути якісним, так? Тільки тоді ця система буде працювати. Так, ви отримали таку програму «План-мінімум для починаючих». Ось якщо ви без інвестицій майже хочете почати зараз вести блог, ось такий план я пропоную вам взяти, і, як на мене, це найефективніша стратегія на початку. Якщо ви продовжуючий, так, тобто вже маєте досвід запуску, для вас, звісно, потрібні інші стратегії. Можливо, запишу про це також відео, а можливо, ви вже дізнаєтесь про це в моєму курсі. Пишіть, будь ласка, інсайти в коментарях, тому що за інсайт я розіграю 5 моїх нових інтенсивів по запускам. Тобто оберу 5 коментаторів і подарую кожному мій новий інтенсив по запускам, де ви дізнаєтесь ще більше про запуски і про гроші в інфобізнесі. Тому пишіть інсайти, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і чекаю вас в своїх нових роликах. Всім цьому і дякую за увагу!